Мене закликали помолитися в реанімацію, де попав хлопець, який проковтнув голку від швейної машини. Отака. Бавився як зубочисткою і проковтнув. Його відвозять в лікарню, роблять рентген, а там показує, що голка вперлась острим кінцем. І коли він дихає, тобто вона протикає <laughs> кишківник, і він чує болі, він не може видихнути. І лікар каже, я не знаю, що робити. Бо каже, лишилося години. Якщо голка, каже, піде в кров, то через кров піде в серце, і дитина загине. Моліться, каже. І одна медсестра знала, що є такий один якийсь ненормальний, який молиться за всіх, подзвонила до мене і каже, хлопець проковтнув голку, треба, щоб ви приїхали. Я приймаю рішення, Боже, я йду. Я не знаю, що має відбутись, як має відбутись, я просто сідаю в машину, їду в ту лікарню. Я приходжу, а в кімнаті ще четверо людей, а до тих людей ще прийшли люди. Я ставлю руки на живіт і починаю молитися. І кажу, що? А він каже, ще чую, я ще молюсь. Він каже, ну вже не колить. А я дивлюсь, ну, голка то не вилізла. Кажу, вставай. Він встає, почав дихати, почав по чуть-чуть, по чуть-чуть присідати. Ну, голка то не вийшла. І думаю, лишаю його. Боже, я зробив то, що міг. І рано-рано до мене дзвонить його бабця, плаче і каже, отче, Бог зробив чудо. Голка пройшла повністю по дванадцятипалій кишці. І тепер, каже, розвернулась повністю на сто вісімдесят градусів. І каже, і тепер на виході. Йому тільки лишається піти в туалет.